Отак обгортається картопля. Швидко. А завтра ще передають на ніч, на завтра, на післязавтра заморозки. Так що треба її трошки отак от укрити з допомогою орчика. Отак от. Отакі ряди картоплі. Всередині травня, отак вона вже проросла. Дивіться, яка картопелька гарна. І треба її ще трошки прикрити, щоб вона не померзла. Отака красунечка. Дивіться, такий город великий. Там ще там посадимо квасолю. Посадили вже там от в кінці квасолька. Що там ще різні кукурудза. На кукурудзу, до речі, ще е, отак от між рядками, на один рядок останній там посіяли ще огірок. От, і кажуть, він, якщо отак плететься на кукурудзу, між кукурудзою, якщо огірок посіяний, то він е, робить, ну, такий врожай у нього аж до заморозків. От цікаво, як він так буде плестися. Зробимо експеримент. Подивимося, як же ж це так от, така от ідея посіяти між кукурудзою цей не горошок, а огірки. Що я сказала, горошок? Огірки. От, і от подивимося, як огірки будуть плестися на кукурудзу і як вона буде рости. Такі, от така картопелька. Треба її обкопати, трошки розбити землю, щоб вона була більш пухка. Обгорнути її, щоб... О, бачите, вже колоради. Колоради отут от сидять, уже напали на картопельку. І відклали свої вже яйця на маленькій картопельці. Дивіться, треба теж їх забирати. І щоб колорадський жук не з'їв. От така от робота на дачі. Усім чудового дня. Пока-пока.